Вітаю, шановна спільнота. До нас завітав на виставку пан Артем з професійною метою. Він експерт сервісного центру, і йому було цікаво подивитися, він приїхав саме з тою метою, щоб подивитися, які справжні номера мають бути на мотоциклах, починаючи з киянина і закінчуючи вже останніми розробками заводу КМЗ, тому що в нього виникає дуже багато питань, коли до нього звертаються люди. Тобто йому не вистачало інформації. От яке ваше враження?
Доброго дня. Дуже дякую пану Олесю за можливість присутствувати на цій виставці. Я приїхав з Миколаївської області спеціально, щоб відвідати виставку, подивитися, доторкнутися до історії України, мотобудівництва. Під час виконання своїх службових обов'язків дуже часто стикаємося з ситуацією, коли транспортні засоби, мотоцикли, автомобілі являються рідкими, вони являються капсулою часу з минулого. І у нас дуже мало інформації по дослідженню номерів, вузлів та агрегатів транспортного засобу для ідентифікації справжності і належності транспортного засобу до саме цього, який позиціонується в супроводжуючих документах. На цій виставці мені дали можливість дослідити транспортні засоби. Ми зробили велику кількість фотографій з визначенням номеру рами, з визначенням номеру двигуна. Ми зробили велику кількість порівнюючих фотографій, те, що у нас є вже в базі. Також ми будемо користуватися цими напрацюваннями, ми зальємо їх до нашої групи, яка є всеукраїнською. Я думаю, що хлопці будуть вдячні за проведену виставку організаторам, і ми будемо порівнювати транспортні засоби, які звертаються до сервісних центрів з проханням провести судову експертизу, і ми будемо вже більш детально їх розглядати, маючи більші відповіді на ті питання, які у нас виникають під час нашої роботи. Дуже дякую за цю можливість.
А ми дуже дякуємо свою чергу пану Артему і хочемо сказати, що фестиваль «Звук заліза» несе ще і соціальну мету, тобто ми допомагаємо державі там, де ми можемо це зробити.